Добрий ранок. Ну, як бачите, горлиця полетіла вже по своїх справах, а я теж лечу в магазин, потрібно скупитися. Е, така буде трошки сьогодні дощова у мене тематика в основному, тому що постійно дощ, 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 дощ. Е, ви знаєте, якось воно вже дивно, те, що не вимерзло, що лишилося, то взяло, позамочувало. Як ті огірки у мене, ті, що померзли, я пересіяла огірки, а тепер ті, що пізніше пересіяла, вони замокли. І там проросло щось з п'ятнадцяти штук, тільки три штучки. Таке. Що не вимерзло, то зогниє. І розсада вся стоїть. Ну, я, в принципі, не жалкую, що вона поки що в мене в будинку стоїть. Бо якраз був день, коли я хотіла висадити її на двір. Підготували все, але щось так в мене, щось я передумала, що щось не те, щось таке якесь було передчуття, що краще не садити. І, в принципі, добре зробили, бо через кілька годин зірвалася така, така буря була штормове, якесь, не знаю, налетіло, дуже рвало все, то воно, мабуть, той вітер мені поламав би ті помідори, то так воно стало, що я не пересадила їх, хай поки посидять в хаті в теплі, а там будемо бачити. Таке відчуття, що ця розсада в цьому році не виїде на город, буде в хаті рости. Поки забігала ще в магазин в Копійочку, подивилася насіння, бо думаю, якщо треба буде багато чого пересівати, то подивитися, які ціни тут. Бачите, в них така акція два дорівнює чотири, береш дві, ну, береш зразу чотири упаковки, вибираєш і пробивають дві, а дві йдуть в подарунок тобі. Це вже в Аврорі я була, в магазині теж придивлялася, що в них там по насінню. Ну, в принципі, приблизно однакові ціни і асортимент однаковий насіння, однакові торгові марки. То я брала бурячок собі і забула взяти ще ромашку. Хотіла посіяти, але забулася. Щось я за неї дивилась, дивилася на неї. Ну, такі ціни більш-менш нормальні. Придивляюся, можливо, я в Копійочці візьму щось на наступний сезон, бо тут е, е, такі акції нормальні. Можна щось взяти на наступний рік, щоб було. Помідорчики. Ще добрива тут бачу. Ну, більший був е, стелаж, але я вже все не знімала, щоб довго там не затримуватися. Треба бігти додому вже.
Ну, так я помаленьку вже йду. Вже йду додому. Не спішу, я дуже люблю дощ, насолоджувалася погодою такою, так тихо, спокійно дощик ішов, тому що перед тим дуже такий був сильний, з грозою. А зараз так тихенько. Ну, вже тут я закупи свої показую. Йогурти були акційні по двадцять гривень, водички купила по двадцять чотири гривні була. Огірочки знову чомусь подорожчали, були по п'ятдесят гривень, я минулий раз брала, цей раз уже сімдесят, здається, якось так. Сир був, підходив термін придатності, по скидці взяла на піцу чи там на яєчню піде. Сосиски оці дуже смачні, Фаро, торгова марка, зі скоринкою, вони справді такі смачненькі, доволі бюджетні, але смачні. Сподобалися. Така ікра була, там кілька видів було, чотири, здається, на акції. То теж смачна. Бо перед цим водний світ я брала, то такий собі. Цей смак краще мені сподобався. Ну і не втрималася, кабачкової ікри взяла. Захотілося теж, бо кабачків своїх, видно, ще довго не дочекаємося, а ікра була по двадцять дев'ять гривень на акції. І ще взяла кілька апельсинчиків, не знаю, які вони там на смак будуть, бо вже ж сезон пройшов. Ну і яблука хімічні, скажімо так. Моркву взяла, вийшло десь сорок дві гривні. Ось моя розсада стоїть, бачите. Чекає, чекає того теплого моменту, коли вже там те літо прийде, <laughs> бо, видно, весною не буде тепла. Чекаємо, щоб хоча б літо нам тепло подарувало. А що там ваша розсада? Пишіть, якщо хтось має бажання. Моя поки живе в будиночку. Але нічого, головне, що вона не виїхала раніше часу, бо ми виносили ось огірки на днях, то вони просто, листя в них як підмерзло. Дякую за увагу.